11 листопада 2022 року авіація Сил оборони України завдала по ворогу 16 ударів. Під ураження потрапили 13 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 3 позиції зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили 2 пункти управління, 9 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та 2 інші важливі військові об'єкти рашистів. Зокрема, на півдні України в Каховському районі знищено склад боєприпасів рашистських окупантів.
Postscriptum.
Підтверджено ураження Силами оборони України району зосередження рашистських окупантів у Запорізькій області 10 листопада 2022 року. В результаті нього рашисти втратили пораненими понад 100 осіб. Інформація щодо загиблих уточнюється.